Вітаю, друзі! Ви на каналі Конкурент ТВ. З вами у студії Євгеній Мікоян. Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Ось, пане Іване, українська делегація прибула вже в Туреччину на перемовини. Власне, як і російська делегація, ну, поки що дуже чимало, мало відомо про це. Для початку взагалі хотілося запитати вас, чому саме Туреччина і яка роль у цьому Ердогана, що Зеленський зустрічався навіть з Ердоганом перед тим, як вирішити будь-які кроки подальші по перемовинам?
А тут великої таємниці немає. Дивіться, ага, президент Ердоган користується особистою повагою у кремлівського диктатора. Це раз. По-друге, Туреччина – це доволі великий діловий партнер Російської Федерації в питанні там експорту різноманітних товарів, імпорту різноманітних товарів до Російської Федерації. Тому Туреччина, ще раз, вона відіграє дуже велику роль. І знову і знову повертаюсь, скажу про особисті стосунки. Навіть незважаючи на той факт, що були в історії Російської Федерації та Туреччини складні періоди, <clears throat> коли е, Туреччина збила російський винищувач, який залетів буквально там лічені метри на турецьку територію, а у відповідь були обмеження на імпорт турецької сільхозпродукції, чавили її тракторами, там, не знаю, танками. Все одно е, є велика повага до президента Ердогана. Він чимось схожий на російського диктатора. Він так само полюбляє владу, одноособову владу. Він так само двадцять плюс років знаходиться, так, вже двадцять років, здається, знаходиться при владі в Туреччині. Взагалі нічого там не відбувається без його згоди. І от я думаю, саме через це і ці моменти Російська Федерація погодилася на Туреччину. Жодна країна Європейського Союзу на під цей під ці лікала не підходить, бо там англо, англосакси, масони, ну все як росіяни полюбляють, довіряти їм не можна. А Туреччина це, в принципі, не так вже і далеко від Російської Федерації, не Європа, але є частиною НАТО, намагається вступити до Європейського Союзу, тобто дуже зручний, зручний варіант. Як ще додаткові зручні варіанти можуть розглядатися і розглядалися, до речі, Катар, розглядалися Об'єднані Арабські Емірати, розглядалася Саудівська Аравія. Я не говорю, що про те, що вони повністю викинуті з процесу, але якась там майбутня зустріч може відбутися в одній з цих країн.
Тобто Путін може використовувати саме ці країни, так, які більш прихильні до нього і дотримуються нейтрального статусу, саме для майданчика для перемовин про будь-які врегулювання.
Так, дивіться, ну як, як один з таких додаткових моментів, як одна, одна з додаткових країн може виступати, наприклад, Угорщина. Здавалося б, вона член НАТО, вона в Європейському Союзі, але повністю проросійська влада а, дозволяє збалансувати всі ці вимоги, але з іншої сторони, як туди дістатися? Ну, для російського диктатора повітряний простір закрито, я впевнений, що Польща не відкриє, країни Балтії не відкриють, тобто, ну, як діставатися важко. А от Туреччина – це доволі близько, доволі зручно і відповідає вимогам нейтральності. Тобто, ще раз, з однієї сторони альянс, але з іншої сторони налаштована не так же вороже до Російської Федерації, знову і знову Емірати, знову Саудівська Аравія так само можуть бути такими потенційними кандидатами на майбутню зустріч.
Ну, ви правильно згадали про те, що хоч уряд Ердогана, він такий, можливо, в певній мірі автократичний, так, але він користується все ж певною повагою серед європейських лідерів, серед інших країн і того ж самого Володимира Путіна. Проте я сумніваюся, що цим може похвастатись Орбан. Мені здається, що він і повага трішки в різних куточках кімнати знаходяться.
Ні, абсолютно точно, але ж не забувайте, що ну, Орбан, він повністю лягає під Дональда Трампа, лягає під Російську Федерацію, тому, ну, теоретично, ще раз, теоретично, ну, Угорщина, вона могла б розглядатися як Будапешт. А, але ще раз, логістично туди дістатися для російського диктатора, для російської делегації, це що, що робити виключення на проліт повітряними шляхами, ну, тобто ніхто на це не піде.
Через Гагу.
Мінськ вже не розглядається. Мінськ – це абсолютно ворожа країна для нас, і з неї йшовся наступ на територію Київської області, ну, взагалі на Київщину, ну, взагалі в Україну. Тому під ці критерії вона не потрапляє в Білорусь. А ось ще раз, Туреччина – це доволі зручно. Плюс величезна армія, майже півмільйона військовослужбовців. Це так само викликає повагу у російського диктатора.
Ну, гаразд, якщо оцінити взагалі склад делегації, тому що Володимир Зеленський вже прибув, і він дуже гарно підмітив про те, що російська делегація – це такий бутафорський склад, якщо подивитись, адже це одні заступники, навіть немає нікого з... Це заступник міністра закордонних справ, це заступник міністра оборони, це заступник міністра ем зе ес, тобто одні заступники, нікого якогось серйозних осіб там немає, при тому, що від нас поїхали перші особи, да, в тому числі президент Володимир Зеленський. Про що говорить ось такий от склад зі сторони Росії?
Збор блатних і шайка нищих. От це ось так я можу характеризувати тих людей, які зібралися. Звісно, там є керівник військової розвідки Російської Федерації, головне управління Генштабу, але ще раз, ну він не уповноважений. Та будь-хто з них не уповноважений на ведення політичних перемовин. Там є людина, яка відповідає за військово-технічну співпрацю. Господі, <clears throat> де військово-технічна співпраця, а де політичні перемовини? Немає жодної людини, яка уповноважена про щось говорити, про щось домовлятися. Ця група людей, вона, мені здається, знаєте, була обрана по принципу, хто є на місці, от візьміть отого, того, того, того і отого, хто є. Був би там, не знаю, якийсь е, цей, господи, білетер, консьєрж в Кремлі, в Кремлі, взяли б його, відправили б до Туреччини. Це дійсно виглядає максимально смішно, максимально несерйозно. Як на мене, вони що зможуть зробити? Висунути, ну, вірніше, прийти на зустріч, е- дістати там, не знаю, перелік вимог, починаючи з м- устранення первопричин конфлікту, НАТО, нацисти, бандеровці, оце вся історія маячня. І, в принципі, все. Ще раз, вони не уповноважені вести мирні перемовини. Я думаю, що Російська Федерація свідомо на це пішла. Вони тримали інтригу декілька днів поспіль. Згадайте, були публікації в найулюбленішій газеті російського диктатора Кремлівської, господи, «Комсомольська правда», <clears throat> де одразу був перелік людей, які їдуть на цю зустріч, повідомлявся Лавров, Ушаков, але це повідомлення було, <clears throat> перепрошую, видалено. І більше доби була пауза, хто полетить. І тільки вночі вчора е, був оголошений склад цієї делегації, тобто він максимально понижений. Поясню вашій шановній аудиторії, чому Російська Федерація не налаштована на мирні перемовини. Вона цим показала, що навіть не хоче гратися з Дональдом Трампом у роль, ну вже не хоче, гарного сина. Хоча можна було відправити Лаврова, Ушакова, вони поспілкувалися б, ні про що не домовилися б, але показати процес, як кажуть, показати гуркіт коліс, що ми тут щось робимо, робимо, рухаємося, але поки що не добігли. Тут Путін відмовився. Чому? Немає слова із трьох літер, за умов, за умови знаходження якого або появи якого почнеться мирні перемовини. І це не те слово, про яке всі подумали, це слово «пат». Патова ситуація на фронтах, коли жодна із сторін не може досягнути якоїсь там переваги, вони б'ються вже там одна в одну лбами декілька місяців поспіль, і тільки тоді ця ситуація змушує обидві сторони сідати за стіл перемовин. Я знову і знову виступаю як Баба Яга, але дуже хочу, щоб ваша аудиторія мала чітке уявлення про те, що відбувається на фронтах. На жаль, у нас є просідання. Російська Федерація, як хижак, відчуває запах крові, відчуває, що можна Україну дотискати, можна тиснути далі. Конкретніше, це прорив між Покровськом та містом Костянтинівка. І зараз, відповідно до даних Діпстейту, можна побачити, що Російська Федерація розгортається і планує наступальні дії в обидва напрямки: на захоплення міста Покровська на оточення і оточення міста Костянтинівка. Звісно, що їм ресурси ще треба будуть потрібні, вони будуть їх перекидати з інших напрямків, тобто знайшли слабку ділянку, слабку, ну, шпаринку в нашій обороні і починають її протискати. Логіка яка?
Перемовини потрібні українцям. В них погана історія з фронтами, в них провал от в Донеччині, є просування у росіян на Сумщині, дев'яносто п'ять квадратних кілометрів, можливо, навіть більше, вже знаходиться під окупацією росіян. Тому який сенс Російській Федерації сідати за стіл перемовин? Треба дотискати.
Але в мене тут є уточнююче тоді запитання, адже з'явилася нещодавно новина про те, що е, представниця ем зе ес Захарова так сказала, що зміни в російській позиції є, і ці зміни стосуються саме щодо вступу України в НАТО та виведення військ з окупованих територій на даний момент. Е, які зміни можуть бути? Невже Росія може погодитись на якісь уступки зі своєї сторони?
Ну, дивіться, якщо вона навіть погодиться на уступку, що Україна там вступає до НАТО, то це буде ще раз, це проблема для України, це, це пастка, це дійсно пастка. Я поясню зараз вашій аудиторії, чому це пастка. Російська Федерація продасть цю поступку як щось неймовірне, просто, ну просто, ну не взлітаючи, просто що з барського плеча росіяни викатили оцю м- поблажку для України і кажуть, ну окей, давайте, українці, можете вступати до НАТО, але всі решта вимог залишаються незмінними. Наприклад, там і позба-, поступитися територіям, які раніше Російська Федерація не контролювала. Тобто все може залишатися, як воно було раніше. Американська сторона буде там хлопати в долоні, кричати, що ура, нічого собі, яка поступка, українці, ви бачили, терміново йдіть, приставайте на всі вимоги, які висуває російська сторона. В НАТО вступити Україна зараз не може. Ми з вами багато разів про це говорили. Повинна бути в наявності чітка артикульована згода всіх тридцяти двох країн-членів Альянсу. Принаймні сім з них кажуть ні, от не можна. Сім. Достатньо однієї країни, яка буде заперечувати, і все, Україна в НАТО вже не вступає. А тут є навіть сім. Ми знаємо, Сполучені Штати, Бельгія, Нідерланди, Угорщина, Німеччина, Словаччина, Словенія, здається, Туреччина вже восьма, я не пам'ятаю, але в будь-якому випадку більш ніж достатньо, щоб поставити хрест на українське спрямування.
Німеччина.
Тому ще раз, це я розглядаю як пастка. Це кістка кидається, Україна її хапає цю кістку, і решта вимог виходить, ми повинні погодитися, бо Російська Федерація пішла вже на поступки. Ну, ми подивимося ще деталі, але поки що виглядає не дуже приємно.
Ну от, власне, є також новина, про яку пише видання Reuters, стосовно того, що Україна теж може змінити склад делегації, відправити когось більш відповідного рівня для зустрічі з російською контактною групою. І, як ви кажете, що це дійсно може бути, що перемовини на нижчих щаблях собі в Туреччині ведуться, а справи на фронті і більш в глобальному плані, які були, так і будуть продовжуватись.
Дивіться, є вже повідомлення про те, що до Туреччини виїхала делегація українська, ряд військових. Кого я побачив, це Василя Малюка, який теж був вилетів до Туреччини, голова ес бе у. З приводу, ну, ще раз, Україна знайде в своє, в складі своєї делегації або от підтягне нових людей, які протягом декількох там, ну, не годин, а там сім-вісім годин вони з'являться вже в Туреччині, які можуть по, по рангу відповідати зустрічі з тією делегацією бутафорською, яку відправила Російська Федерація. Зеленський не буде зустрічатися з Медінським, Зеленський не буде зустрічатися з керівником військової розвідки. Буде зустрічатися, наприклад, Василь Малюк. Ну, от він поїде. З заступником ем зе ес російським буде зустрічатися хтось, хтось від нашого ем зе ес. Але це все буде максимально рівно. Не буде президент України зустрічатися, не знаю, там, з четвертим радником, з третього заступника міністра закордонних справ Російської Федерації. Взагалі це апріорі. Ми повинні це розуміти.
Мало хто розуміє, що навіть якщо погодитись на таку зустріч, потім зустрічі на більш високому рівні годі й мріяти.
Тому ще раз. Абсолютно вірно. І я вам ще більше скажу. Ми коли з вами говорили, але зараз ми бачимо в повному розквіті стратегію західну і стратегію східну. Ми з вами колись говорили, є східна стратегія або модель ведення перемовин, є західна. Західна – це що? Це коли там бойові дії, та, домовляються про мирні перемовини, бойові дії зупиняються, парламентарі йдуть там до, не знаю, до якогось вагончика, до, не знаю, якогось там лісу, пеньочку, спілкуються годину, дві, три, тиждень. Весь цей час військові мовчать, гармати мовчать, ніхто не стріляє. Потім виходять і кажуть, ми тут не домовилися, все, бійка починається знову. Або кажуть, ми домовилися, все, бійки більше не буде. Східна модель передбачає, що перемовини можна вести хоч, не знаю, роками, а бойові дії ведуться паралельно. Оце влаштовує Російську Федерацію. Вона не хоче зупиняти вогонь.
Ну ось були новини про те, що Трамп, ну, ніби як надіється, що, можливо, станеться щось хороше, що він зможе в п'ятницю прилетіти в Туреччину. Точно те саме говорили е, з російської сторони. Там не озвучували ім'я Володимира Путіна, але теж натякали, що в п'ятницю делегація може змінитись, дивлячись, до чого там домовляться. І, власне кажучи, поки не зрозуміло так, до чого можуть взагалі домовитись. І згадаємо, що говорили європейські лідери, і, зокрема, Дональд Трамп буквально напередодні того, як ця зустріч мала відбутись. Вони казали, що якщо Росія не погодиться на перемовини, будуть страшні санкції, там були ультиматуми, у вас декілька годин, аби оголосити, що так, ви летите на ці перемовини. І от мені от цікаво, а чи якщо дійсно ці перемовини будуть звичайним пшиком, якщо ось це все буде просто постанова від Росії, а чи будуть ці санкції, про які так лякали європейські лідери?
Американський лідер. Європейці там своє, своє роблять, звісно, можливо, не так масштабно, як хотілося б, але тим не менше вони роблять. Всі споглядають на Сполучені Штати Америки. Всі розуміють, що смерть Кащеєва, вона, ну, частково знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Смерть Кащеєва – це, ну, Російська Федерація. Чи буде Дональд Трамп накладати ці санкції, ніхто не знає. Взагалі, від слова зовсім. Я дивлюся на порівну, порівнюю його першу каденцію, як він провів свою першу каденцію, Дональд Трамп, то бачу логіку таку. Чим більше він говорить про покарання, чим більше він говорить про там пекельні санкції, катастрофічні санкції, тим менша вірогідність того, що він їх взагалі введе. Я пам'ятаю, як він про, казав про Північну Корею, я пам'ятаю період, коли він тиждень писав в соцмережах, що все, зараз будуть такі санкції, такі санкції, що Північної Кореї там від, від них нічого не залишиться. По факту, по ітогу, він так санкції і не ввів. Згадайте, будь ласка, приклад, коли він погрожував Хамасу за викрадення ізраїльських заручників сьомого жовтня, що десь минулого року, так же? Але нічого не відбулося. Нічого. Взагалі він погрожував, якщо не будуть відпущені заручники, я тут таке зроблю, таке зроблю. І що? Він щось зробив? Нічого. Багато розмов, але немає результату.
Тоді в мене таке коротке питання підрезюмувати цю відповідь. Що ми маємо зрозуміти з цього процесу? Ви вірите в те, що ці перемовини трансформуються в якийсь справді робочий інструмент і, можливо, навіть у припинення вогню хоча б тридцятиденне?
Поки що ні. На жаль, на перспективу місяць-два я, на жаль, я от я особисто бачу, я не хочу нікого лякати, я бачу, що, ну, на жаль, ну, якихось передумов до цього немає. Поки у росіян, ще раз, є можливість рухатися на фронтах, поки в них є певні горизонти, перспективи, вони будуть використовувати свою перевагу і дотискати нас на цих фронтах. Коли буде патова ситуація, тоді, звісно, буде набагато простіше з ними домовлятися. На жаль, економіка поки що їм дозволяє, хоча вона так само тріщить, так само не вистачає грошей, але і розрахунок такий, що західні країни зламаються, що не буде єдності, що зміниться уряд там, уряд тут, зміниться прем'єр, зміниться бачення, і Дональда Трампа, можливо, там і далі вводити по колу, обіцяти, що от ми скоро домовляємося, скоро домовимося, все буде окей. Можливо, Путін просто грає час, просто тому що, ну, а може вдасться, а може він перечекає, поки розвалиться коаліція, поки розваляться бажаючи допомагати Україні, і далі він за своїм баченням візьме Україну голими руками, а з часом відновляться стосунки з Заходом, з іншими країнами, і там буде вже там по-іншому робота. Я думаю, що ось на це розрахунок зараз у нього йде.
Дякуємо, Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую вам. Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Пам'ятайте головне, все буде Україна!